Ну, це курсаки?
Да.
Ага.
Курсаки, всі курсаки.
Ну то один не курсак, мабуть, да? Чи ні?
Всі курсаки.
Червоний.
Курсак теж. То курсак, всі курсаки.
А що в нього голова не біла, тут нічого страшного?
Ну вони так, у кого є, у кого нема.
Ага. Ну, ясно. Це, мабуть, це молодь чи старі?
І то йде, і то йде. Є молоді, є пару старих.
Молоді.
Три.
Ну то добра така шишка в червоного.
Ну, він то такий турман, виходить, порода скрещена, це курсак чисто. Вони ж то виведені з штурманів і з цими там скрещені. Це вони такі виходить.
Курсаки, ну він не називався курський турман, да?
Ну да. Ну в нього такий клюв должен бути практично.
А ну візьміть червону в руки, я просто дійсно, що клюв такий я не дуже і бачив.
Ні, ну такий це.
Це клюв точно, що турмана.
Да, його да, турманий клюв, да, наоборот, це такий він більше
А ну я так голову хочу її побачити його. Ні.
бачите.
Ну, ви дивіться, він на курсака й не схожий, це більше турман.
Ну, да,
Але білокрилий, да?
да. Ну, що, ну, курсаки.
Білокрилий.
Вони всі білокрилі курсаки, ну да, конечно.
Да. Я знаю, що це білокриле дуже добре сидить і не можна навіть перебивають, і воно не зникає, це білокриле.
Ну, тяжко вивести, тяжко виводили так, а зараз.
Да. Ви місцевий, так?
Ні, я з Бердичева.
А, ну Бердичів, ну вважається місцевий, да.
Ну да. Типа да.
Ну, типа, да.
Недалеко.
А оцей, добре, оцей курсак, що ви кажете, турман, ну у вас же такі є вдома ще, да?
Є, звісно.
А вони з гоном, коли ви ганяєте, вони не літають як турмани. Турман це що? Це ж так, те, що крутиться.
Ні, тут я не знаю, я турманів лічно не бачив, які вони там поля.
Турман це те, що кувиркається в повітрі. Турманята, як кажуть.
Я не знаю. Ні, вони не перевертають.
Ну вони у вас літають безкружно, так? Да?
Да. Ну як, вони заходять в курсаків, вони не перевертаються, але вони заходять на круг. Є лівосторонні, є правосторонні.
Курсаки.
Да. От,
Це так як чисті оті московські.
я не знаю, московські.
Там тільки лівосторонні, правосторонні я чув.
Да, у них оце теж є. Одні йдуть на ліву сторону, другі на праву йдуть.
Да?
Оце якщо гонити, то треба підбирати желательно.
Та ви що?
Да. Вони тоді лучше літають. Да.
Оце ви про курсаків розказуєте?
Ну да.
Я таке перше чую.
Ну да, курсаки.
Лівосторонні, правосторонні.
Да, вони є. Є стойчі, є є стойчі, є бистріші.
Ні, я не знаю, просто я.
Вони там вже скрещені. Ой, вам передати не можна.
Одним словом, вінігрет, да?
Там вже, да, вінігрет вже там воно годами це там. То я знаю від чого.
Ну, класичний колір це чорний, я так знаю.
Чорний, сизий, воно все.
Ну, сизий ні, а класичний це чорний, я знаю.
Ні, чорне воно чорне.
Класичний.
А сизе є сизе, буре є буре, в мене там курсаки, які ті молочні є.
Чорний я прошу. Да. Да. А там ще й бурий, то я бачу, да?
Да, бурі, попеля є в мене курсаки, які хочете, видів є, які хочете, вони всі курсаки.
І молочний є. А, зрозуміло, зрозуміло.
О, є бурі, є це.
Зрозуміло.
Скрещую, вивожу, там стараюсь.
А якщо взяти по мастям, саме льотніша яка масть?
Ну, вся, саме головне, вся. Ну, більше всього чорна сиза.
Чорна, да?
Чорна сизість, чорні, сиза. Чорна сиза це вважається природня мазь. Бура.
Да.
Бура. О, через...
Ні, бура вже ні, буря вже не природня.
Ну що, бура є, голуби оці дикі, вони чуть бурувати були. Буро такими бурим оттіночком.
Дикі голуби?
Да, є, були.
Не знаю.
Це.
Не знаю.
Просто не було. Зараз я не бачу, вони пропали, а були вони.
Ви про дикарів кажете чи про дикі голуби?
Да, про дикарів. Воно ось це.
А, то ти ж, то дикий голуб це ж не дикар. Дикар є дикар.
Ні, ну, дикий голуб це є дикар.
Да. Дикарі є і білі. Правда ж?
Ні, ну дикарі це простяки.
Да, простяки, да.
Простяки і дикар це дві великі різниці. То голуб вже вважається просяк.
Да.
А дикар є дикар, природа.
Угу. Якщо не секрет, це червоний в яку ціну?
Ну, 150 я можу віддати. Да, вони мені просто лишні, в мене багато, я їх.
150, да?
А вони кожен день то їдять. Їсти то треба, піща дорога.
Да, для корму треба продавати, певно. Певно, да.
А в мене немає таких ресурсів, щоб їх.
Ясно.
Молодіж, таке все вбираю сразу, щоб не. Його ж то кормити треба кожен день.
Угу.
Зараз мол друге виведеться, то куди його кормити?
Певно. Да. Добре, дякую.
Пожалуйста.
Гарно вам продати їх. Вдало, да. Ну, цей червоний мене заінтригував. Я таких не бачив.
Ну беріть, купляйте.
Ні, <laughs> я таких не тримаю.
Що? А які?
Ні, я не тримаю таких курсаків. Ну, я такого курсака я такого не бачив. Він же.
Ну є жовті, є.
От зараз покажи цю. Почекайте, от зараз покажу цього голуба комусь.
Є бурі, є попеля. Ну це крас.
Комусь покажу, він скаже, що це турман, а не курсак.
Ну, курсак.
Ну, я з вами не сперечаюся, я просто так. Добре, дякую. Дякую. На тому краю сірі є такі самі великі, а білих я не бачив. Ох, от нічого собі. Ось скільки кілограмів цьому?
8300 він має.
Вісім, ви навіть вже знаєте точну вагу, так? Да?
Важили, да.
Важили. Це самець?
Да.
Ох, йо.
Ну це вже дід, йому 2,5 роки, він вже заслужив, щоб віддихати. Отакий є молодий.
2,5 роки це вже дід?
Да.
Да?
Ну, дід.
Коротке життя там, да.
Це по-нашому вже.
А ну, скажіть мені такий секрет, так би мовити. От в вашій практиці більше виростають самці чи самки?
Ну, смотря хто як кормить і для чого тримає.
І однаково кормите, от у вас.
Однаково кормити.
При однаковій кормі, хто більше виросте, самка чи самець?
Ну, як самка, опять же, не можна так сказати.
Понятно. Вони.
Як ви случаєте самку? Якщо вона водить часто, вона буде робоча.
Да.
А якщо вона зажиріла, то вона набере ще більше самця.
Ще більше самця, так?
Да, більше. Якщо вона не буде водити з рік.
Да? Ясно. Ну, гарні, да. Ну це білий великан, я правильно кажу?
Це бельгійський велетень.
Ага.
Бельгійський велетень.
Бельгійський велетень, зрозумів.
Великан трошки не такий. У нього вуха менші. Це якби фландер, але тільки не так пишеться.
Угу, ясно.
Восьмерка, ну не дев'ятка.
І якщо не секрет, яка ціна? Чи це ви її як експонат?
Це дід, як реклама, от такий є по ньому, племянник його, 2000 на віддачу.
2000. А оці кроленята?
6, по 800.
А який вік оцим кроленятам?
50 днів.
50 днів.
Да.
Ще місяця немає. У двох немає.
Двох немає, місяць є.
Ще двох немає. Ну, дивись який. А по скільки вони приводять?
По-разному.
Ну, 3-5, мабуть.
Зависить від самки. Ні, більше буває.
Ні?
Оце виводок 9, 9, 9 душ.
9 кроленят було, так? Да?
5 і тут ще є, от вони всі з одного виводка.
Ну, то це добре. Це добре. Ясно. Хороші, хороші експонати у вас дуже гарненькі, мені подобається. Вдало вам продати їх. Да.
Дякую, давайте підганяйте клієнтів.
<laughs>
Кролики класні.
Да, знаєте.
Просто підганяйте їх сюди камерою.
От ви знаєте, я признаюся, аби не уколи, я б з задоволенням тримав би кролів.
Да.
Оце. Ну ці уколи, оце їхнє саме зараз слабке місце, вбиває всяке бажання. Гарненьке, да.
Ну, треба дивитись, да, тут діло щепетільне.
Да, все, дякую вам.
Будь ласка.
А, яка гарненька яка. За що ж тебе це продають, а?
Бо він прийшов в квартиру, жінку знайшов, а з цією сукою вона не може жити.
Ай-яй-яй. Ви гляньте, гляньте, як він не реагує на. Де?
Дві суки не можуть жити.
Ай, красавця яка. Це ж маленьке ще.
Ну так, рік.
Скільки? Рік?
Вереснева.
Вереснева? Ну, взагалі, да, що ж.
З паспортом, зі всією бідою.
9 місяців, да. Даже паспортом.
Да.
Даже родовід є.
Да.
Да ви що? То як правильно називається?
Кокер спаніель.
Кокер спаніель, зрозумів. Ай, гарненький який.
Яйця.
І таке питання, якщо не що маєте бажання, ціна яка? Скільки?
8.
8? Ого. Вірю, що породна. <laughs> Вірю, що породна з документами. <laughs> Да.
То він її купив, потім женився, пішов до жінки жити, а вона куди?
Як? Оце і за цього тільки продаєте?
Ну да. А що вона в квартирі буде? Вона там подерла ці обої, те подерла, те подерла.
Йолки-палки.
Їй ж треба гуляти.
Ну да, якщо жінка і собака, то певно, що да.
Ну, дві сучки ніколи не вживуться.
Да.
Кабелі можуть вжитися, а суки в житті не вживуться.
<laughs> Це не я кажу, да. Да. Так, щоб йому попасти в дуже хороші руки.
Йому попасти дуже хороші руки. Ой, гарненька собачка яка. Ай-яй-яй. А ви не мисливці, ні?
Ні, це він в подарок був, купив в Тернополі.
Ні? Ясно.
А зараз така ситуація.
То подарок чи купив?
Купив. Купив на подарок.
А, ви купили подарунок.
Давай сигарет.
Це ви купили подарунок жінці? Да?
Другий, вже в нього третя, він вже їх перепутав, тих жінок.
Я.
А вони собак суп не хочуть.
А, жінок, понял.
І в нього така біда в житті, що ну.
Гарненька собака. От вона мені подобається, гарненька, ай, гарненька така.
Її, щоб ще постирати, то взагалі чудо було.
Гляньте. Не треба її стирати, вона і так гарненька.
Ні, її стирати.
Так, гарно, гарно в руки попасти їй, да. Гарненько. Так, традиційно. Слава Штика. Слава, добрий день. Добре здоров'ячко, да. Добре. Слава, Мирослава. Мирослава, добрий день. Да, традиційно Слава торгує. Да.
Захотів тоді.
Так, це папуги Мирослави. Так, папуги Мирослави. Різні є. І хвилясті є, і розели.
Да, і нерозлучники, карело воно є.
Слава, я знаю слів 4-5, але тільки впізнаю хвилястих.
<laughs>
<laughs> Розели. А, нерозлучники, воно нерозлучники, да?
Ну да, воно розовощокий, воно масковий.
Ото нерозлучники. <laughs> Да. А це?
А це какарік.
А о, бач, а то?
А то карела.
Карела, о. Ну то, що канарейки, то я вже знаю, да.
Понятно, да?
О, а я завів сам їх, оце років два завів, да. У мене вже одна пташеня росте в цьому гнізді. Це перший раз в житті є. Так завжди мріяв завести канареїв. Ну, не в обіду, хай вони не обіжаються на мене. Ну, для мене спів оцих хвиля, це горобці оце у нас.
Ну да.
Так же чи ні?
Да.
А то вже канарейки, це вже, то вже ранг вище, да, то вже симфонія.
Ну да, там у нас є самці вдома, сидиш, ото буває таке, один співає, а таке враження, що їх співає двоє.
Да. А це горобці для нас. Вони ж так літають, так як у нас горобці ці, да.
Ну да, там ще й більше їх.
Да. <laughs> Ще більше, да, точно. Да.
Мост відремонтували чи ні? Що на Ізмаїл?
Так, і мишки, і криски, і хом'ячки.
Ні. Ну, тудою не пропускають.
Верхом об'їжджали.
Ну, тудою воєнні то проїжджають так машиною, але він перекритий, він закритий, він же ж трохи побитий.
І хом'ячки.
Тудою, через Молдову їдуть.
Так, і шиншили,
Через Молдаван.
і флітки. Так. Ну, традиційна торгівля.
Ні, в стороні моста вже то.
Традиційна Славика. Слава Анатолійовича торгівля, да.
Ви як робили, дядя?
Так, не витримали хлопці, випустили голубів.
Вони додому полетять 99%.
Вон каже, що полетять додому навіть.
Білий опозорив родину, білого треба завалити. Нема
Як вони їх потім водять? Добрий день.
А що, миру здоров'я?
Да, може бути таке, один лінтяй сяде, і всі за ним. Да, таке буває.
Давайте, пацани, блядь, за цю перемогу.
Вон ще підкидають воно. Запросто може таке бути. Один лінтяй сяде, незнайома місцевість. Вони собі обирають лідера такого неформального і за ним ведуться. Вон ще відкидають.
Сейчас наберу.
Воно.
Займаєтесь кулінарією. Да. Колбаску.
А, да, воно пішли додому. Зараз я зроблю механічну.
Ясно, да?
О, тепер я швидше знайду. Ви знаєте, пішли два голуби.
Ти їдеш чи не їдеш?
Два голуби пішли.
Давай, то ми якраз ждемо тебе, воїна, да. Хлопці тебе ждуть. Ні, ну ще, блядь, час буде, може.
Кажуть, хлопці пішли додому.
Давай, давай, виїжджай быстрее.
Зараз я гляну без окуляра. Що я бачу вгорі? Да, одного бачу.
Корольова, Корольова.
І ось один ще тут.
Кінотеатр, блядь, от, приїжджаєш з Корольова в пам'ятник і сюди, блядь, і тут йде така, блядь, короче, блядь, трамвай. Да, трамвай йде, якраз переходить цю вулицю, блядь. Ось, короче, кам'янка така йде, блядь, ось сюди туди. Тільки не заїжджаєш, дивися, спочатку заїжджає дорога, блядь, іменно, блядь, в інститут, а це слідуюча, там зразу стоп написано, стоп, за стопом заїжджає.
Угу.
Спускається, да.
Ну, я не знаю, де вони живуть, але хлопці сказали, що полетіли додому.
Скільки ти вже не бачиш?
Пішли потихеньку додому.
А, не года три, це в прошлом году я робив.
Оце вже я скажу вам зараз. Метрів від нас уже, мабуть, 200. Пішов проти вітру.
Да, оце я тоді, блядь, робив виставку, ми сфоткалися.
Так. Ну, ці тут.
А де вже? Посчитали?
Так, уже <clears throat> ярмарок перевалило за середину. Вже всі більш-менш відпочили, ознайомилися.
Ні-ні-ні, дивися. Інститут перший, перший проїжджаєш. І тут стоп написано, стоп. І за стопом сразу, блядь, такой проїжджай нижче, нижче.
Це тут всі з клубів, які навколо Житомира
Да, нижче, нижче туди їдеш. Тут, де, блядь, де коні тут вигулюють.
відпочивають. Відпочивають. Да, ви знаєте, далеко той голуб.
Да, спускайся.
Голуб пішов додому.
В інститут прямо заїжджаєш там, а це трошки нижче, там, блядь, прямо стоп написано.
Ви знаєте, голуб пішов додому, да.
За
Голуб пішов додому.
технікум, да, блядь, не заїжджаєш під технікум.
Так.
Да, давай заїжджай, заїжджай, давай дальше.
А ці два ніяк не вирвлять. Ось вони тут. Ось вони тут.
В техніку не заїжджай, дальше, дальше.
Над стадіоном ніяк не вирвлять.
Там стоп стоїть, короче, написано таке, стоп і за стопом.
Ну, якщо вони вже на крилі, вони на висоті, то вони.
Там ще один. Зараз ти хочеш будеш їхати, побачиш, машини стоять.
О, це теж, мабуть, пішов вже додому. Теж пішов додому, да. Я бачу, набирає. Да, пішов, прямо ось наді мною. Роздивився і пішов. І той за ним, до речі. О, отак має бути.
Давай, давай, тут побачиш машину.
Роздивилися, що круг не є домашній.
Зразу видно з дороги, видно машину.
І зразу шукать так.
Там знак стоп, стоп такий, стоп стоїть там, будеш їхати, стоп і за стопом.
Все, добре. Залишаємо, нехай.
Давай.